Це він тримає хрестиком?
Скажи,
Да.
хай фугасом летить сюди.
Тримає на хрестику укриття, давайте туди фугасом.
Ну, з порохом.
Десь тут, да.
А ну,
Назад, назад, назад.
ми виявили укриття, де знаходиться противник. У нас стоїть там один дрон на панорамі, який тримає роботу, і піднімається FPV, як правило, FPV. І так само зараз підключаємо FPV опто. Відпрацьовуємо по цьому укриттю, і це укриття знищується. Тобто в ньому вже противник не зможе закріпитися, і для цього вже для нього це є ускладнення, йому прийдеться далі продовжувати рух, і ми його швидше виявляємо і тоді знищуємо. Тобто він не має можливості десь закріплятися.
Давай нижче бортом загляни у вхід.
Що тут за вхід, блядь? Як більниця якась нахуй.
Щось його підзавалило.
А як туди піде заліз?
А він там був всередині, там воно далі йде, де повалене дерево.
Там вхід, да?
Мгм. Ні, от ми якраз дивимося на вхід, просто його трохи підзавалило.
Ага.
От, бо ми тоді, коли це чисто на обум відпрацьовували з FPV, то він якраз висовувався.
Нехай наведеться хрестиком, куди потрібно зайти пішки.
О, заходить. Ну, прям майже.
Відпрацювало.
Плюс бачили.
Коли противник починає здійснювати висування, ми на підступах до наших позицій виявляємо його, знищуємо і стараємося максимально, щоб він навіть не підходив до позиції піхоти. Є на даний момент достатня кількість дронів, які виявляють так само і противника на підступах, що нам дає працювати як артилерію бригади, артилерію старшого начальника. Ми вражаємо ворога набагато далі. Потім, коли він починає просуватися, ми тоді вже його починаємо ловити і скидами, FPV. Тобто взаємодія між батальйоном і бригадою дуже скоро все відбувається.
Заворон в повітрі, Леголас на заміну.
Вийшов, чи бригада перша побачила, чи ми, але ми всі слідкуємо, спостерігаємо, тобто у нас все налагоджено працює. Скажи, хай як підлетить, хай на зумі призумлюється.
А як будеш летіти, одразу на укриття приземлися.
Плюс.
Зараз FPV відпрацює, спробуйте підлетіть, пороздивитися, що там до чого.
Ми не бачимо, блядь, взагалі.
Угу.
Ото ми, блядь, відпрацювали.
Ну, початку.
Та там рух підерів було виявлено.
Охуєнно. Ну, Деметр сказав, що він його міняє.
То теж почали відпрацьовувати і з полкою, і скиди з FPV.
Да, поки що цей, поки.